Огляд звичайного шахтного котла Холмова у виконанні компанії Ніка. Почну з звичайних стандартних опцій, які ви не побачите у жодного виробника. По-перше, це бокова дверка, яка надає доступ до теплообмінника, спеціально відведене місце для розпалювання котла. Достатньо викрутити гайку, поставити туди горілку, не відкриваючи піддувальну дверку. Решта в котлі – це сталь п'ятерка нуль дев'ять Г два С, димова шторка, колосники, кріплення під вентилятор, піддувало, зольний совок, під теплообмінником додаткове утеплення і пластина. Кількість пластин залежить від потужності котла. Регульовані петлі, регульовані пальці, уплотнитель двадцять на двадцять, який має більшу плотність прилягання до котла. Такий вигляд має стандартний класичний котел Холмова в дві тисячі двадцять четвертому році від компанії Ніка. Тож є питання, дзвоніть, пишіть, телефон під відео.